Всім привітики! І сьогодні ми будемо дивитися на нове оновлення. А спочатку давайте подивимося новий мікс. Так, ось же наш новий мікс. Думаю, тут мені більше подобається ось ця зелена масочка. І оновлення у нас буде про спа-процедури. Тут мені більше подобається цей дискошар. Тут, напевно, ось це. Так, і тут вже все. Давайте подивимося на це нове оновлення. Так, перше, що, на що я хочу звернути увагу, на новий світ. Взагалі тут все так багато дерев, все таке зелене. Давайте м, построїмо наш новий дім. Ось він. І це типу магазин, навіть не магазин, а спа-процедури. Давайте зайдемо і подивимося на нову мебель. Так, ось я вже зайшла і виклала нову мебель. Ось тут у нас навіть є джакузі, тут ось така мебель, вазончики. Ось давайте з самого початку подивимося, ось тут навіть відкривається така кімнатка маленька. Тут можна навіть ввімкнути, щоб були ось дискошар, щоб був, щоб дощ був. Вазончики тут такі, навіть така веселка є, і навіть для тварин є такі прикраси різні, нові такі штучки для спа-процедур, навіть баня є. Ось зараз покажу ще багато їх тут є. Ось тут багато ось таких штучок для спа-процедур, різні масочки, креми. Ось таке різне. Оновлення прикольне, багато нового, нової мебелі. Ну і на цьому все. І всім па-па!